Всіх вітаю із магазина LC Waikiki. Я зараз у відділі LC Waikiki Home. Такі відділи є не у всіх магазинах Waikiki, але в деяких вони просто як одокремлені. Є невеликі, наприклад, там, ну, в кількості цей товар. У нас тут в великій кількості товар. Хочу показати і новинки галопом по Європам. У них з'явилось, ну і новинки, і акції, ось що я хотіла сказати. Тут у них ще з'явилось все для ванної кімнати. Раніше такого не бачила я. Дивіться, яка краса. Взагалі, ну, Waikiki мені подобається дизайн. Це в цьому плані мій улюблений магазин. Все, що посуд, от мені подобається. Ось такий. Так, країна походження, ємність для мила, Китай, 459 гривень. Ємність для мила, вона йде з підставочкою, як я бачу на цій картинці, тому що написано два предмети. Чомусь підставку вони не дістали, 459 гривень. Але буде стояти на такій підставочці, як і ось оцей, як і оця ємність для мила. Дозатор. Ось така дозатор також гарненько виглядає. А може це хтось тут один предмет, бачите, хтось взяв і перепутав. Ось воно два предмети. І я все поправлю по містам. Гляньте, як гарно виглядає. А ця ємність для мила, вона йде один предмет, тут написано 319 гривень. Просто в двох кольорах. Дістали ось такий. Виглядає файно. Ще такі є дозатори, їх не діставали. Ну, більш-менш зрозуміло. Це по акції 99 гривень, з зеленого кольору написано. Це вже акція і знижка 50%, коштував 199. Є навіть такий набір, ось два дозатори і така підставочка дуже зручна, мені здається. Ось оцей набір з підставочкою коштує по акції 379 гривень, коштував 799, 53% знижка. Далі ще ось такий набір є з дозаторами, також з написами два набори. Ось, дивіться. І зручно ви будете розуміти, де у вас що, а посередині, ось такий предмет лежить, як масажна така щітка можна покласти. Тут ці два предмети коштують в наборі. Коштують вони без акції 699 гривень, а ті йдуть по акції прозорі. Ой, а ці взагалі, це я на них і задивилася, такі класні. Я взагалі люблю цей турецький дизайн, як від зглазу по типу, класно. Навіть привозила собі на сувеніри завжди, мені це дуже подобається. 419 гривень, два предмети. Ємність для мила і стаканчик для зубних щіток. Класно виглядає, дуже-дуже класно. Так, далі наверху ще стоїть ось такий. О, це взагалі теж мені подобається такий важкий скло з трьох предметів і мильниця. Гарний дуже колір, дуже гарний колір. Класний, такий він не коричневий, він як із золотом.
Класний. Три предмети і акція 379 гривень, 50% знижки, замість 759. У кого немає такого асортименту в місті і вам щось подобається, ви можете зайти на їх офіційний сайт в Україні і замовити собі те, що вам подобається. Ну, я сподіваюся, так що на сайті також є. Тут хотіла показати, які класні чашки поприходили. Мені подобається, коли дуже зручна ось така ручка. Бачите, яка вона довга і дуже зручно тримати чашку. Вона є в блакитному кольорі саме з такою ручкою. І ось в такому глибокому синьому кольорі. Ну, також таки гарно. Ось така чашка, ось вона намальована, по акції 139 гривень замість 249 гривень коштує. Всі вони йдуть в коробочках. Мені завжди подобається, що ці предмети йдуть у них в коробках, можна якось на подарунок спакувати. Потім такі ось два види чашечок. Ну, вони як з такими ручками, не знаю кому, може комусь так і зручно, кожному своє. Так, ось такі чашки з цими коротенькими ручками. Так, 350, ні, оце вона. Зараз отак, от 350 мл, ось оця прозора чашка. От прозора мені більш подобається, зразу кажу, і ручка зручна, і на 350 мл, а ну скільки вона коштує? 229 гривень, замість 459. Так. А ось оці вони чи дві в наборі йдуть, чи що таке? Не зрозуміло. Да, дві. А, 169. Оцей кухоль, комплект. 169 за дві. Ну, як не дуже зручна ось ця, мені здається. Ну, колір гарний, все вони так виглядають, ну, не дуже зручно. Так, оце я, мабуть, показувала з кришечкою такого котика, може і ні, 289, ну щось у них вже з'являлось з кришками. Блюдо таке велике, як таця, як блюдо. Це у них 249. Туреччина робить, колір сіро-жовтий називається, цікаво. Але що це за предмет, ну, не зрозуміло. Так, ще якщо ви хочете зробити подарунок, може, ось, бачите, воно так стоїть, тут тримається на цих дерев'яних штуках, то мені там пишуть, ви така, я нічого <laughs> нікому не б'ю. Якби я щось розбила, я завжди б заплатила. Так, ось дивіться, які гарненькі чашки, це на подаруночок можна. Я маю на увазі, якщо ви, ну, в гості йдете до дитини, то класно, що завжди є коробочка. 109 гривень замість 229. Причому, якщо це улюблений герой, то можна, ну, обрати. І ще ось така за 109, також 56% знижки. Я просто цих уже нових героїв не знаю, мультяшних, ну, а виглядає мило. Ой, тут як зимова колекція, вона, мабуть, іде зі знижкою. Так, 139 гривень, ось такі чашечки по 139 гривень. Є також Ukraine, це я вже показувала, 69 гривень коштує.
А, ось яка класна новинка. Оце я просто, от мені так подобається ось оцей дизайн. От дуже мені, от тут вообще зроблено так гарно. Блакитний красивий колір, ну все красиво зроблено. От вони молодці <laughs> в цьому плані. Турки, вони дуже талановиті в такому, в розмальованні оці, ну, посуду. Вони багато хто самі роблять це все. Я підписана в інстаграмі на багатьох таких майстрів. 319 гривень, поки це нова колекція. Виглядає класно, файно. Ця чашка мені сподобалась минулого разу. Не купила, тому що мені незручна ручка, але дуже подобається цей дизайн. І знову тут ручка, навіть якщо буде зі знижкою, мені не дуже, ну не дуже зручно. Ну ні, не моє. Оце також дуже подобається. Я прям кайфую від такого дизайну. Ага, 179 гривень коштує. Ну, знову поки без знижки йде. І ще таке глибоке блюдо, можна сказати, як салатник. Та що хочеш. 319 гривень. Ой, і важкеньке, і гарненьке. І взагалі, це мені дуже подобається з цим, як від зглазу по типу. Тут таких два предмети. Склянки. А, вони, до речі, дивіться, як класно зроблені. Ідуть, можна подивитись, скільки мілілітрів. Прям клас. От такі дві склянки коштують, дивлюсь, 359 гривень. Угу. Це більш як нова колекція. І ще ось три склянки, ось оці також, ну дуже гарно. Пишіть, вам подобається ось такий дизайн, оцей турецький. Мені дуже подобається. Тут буває по Туреччина, до речі, виготовляє 339 гривень, по 125 мл 4 предмети. За 4 предмети 339 гривень. Навіть є, так, зараз подивимось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість предметів по 200 мл. Ось їх дістали 3, оце вони по 200. А вони коштують 399, ну за 6 склянок, за 6 ось таких склянок по 200. А тут такі маленькі будуть цікаві, по 125 мл. Ще ось оце у них є графін. Графін у них завжди йде з такою склянкою. Можна налити води, наприклад, якщо ви в графін поставили собі там чи сок, і зі склянки пити. Також в цьому дизайні клас. Зараз скажу, скільки він коштує. Ця вся колекція 339 іде без знижки у них. Ще хочу тут гарний посуд показати, який я не показувала минулого разу. Ось можна прям пити коктейлі. Це вже така літня класна колекція. Супер. Пальма, слони, три предмети. 179 гривень замість 399, 55% знижка. Мені здається, що дуже-дуже файно виглядає для літа. Ну, не тільки коктейлі, це я так сказала. І от у них це ще з кришечками вони роблять такі графіни з класними кришечками. Глянемо, чи вже є на нього знижка. Я його, мені здається, показувала вам минулого разу. Так, слухайте, як би до нього так акуратно. Угу. Акуратно глянемо зараз.
Ага, є знижка на нього. 289 гривень він коштує. Ну, коштував ще, 529 коштував, уже зі знижкою. Так, із новинок, знаєте, що я не Ой, як мені сподобалось. Також я зараз пройшла, просто заранше подивилась. Оце прям келихи. Ну, ніколи я таких не зустрічала. По-перше, вони матові, рожевий, приємний такий колір, ніжний, прям дуже ніжний. Клас. <laughs> Мені подобається. Я люблю вообще ці речі саме в Waikiki розглядати. Просто прийти порозглядати. 499 гривень. Рожевий за дві штуки. Я, знаєте, це, мабуть, огляд із тієї серії, який я роблю більше для себе, чим навіть для глядачів. Оце мені подобається. 499 гривень. Так, у них є такі ще серветки. Серветки у них бувають різної форми, також завжди цікаві. 129 гривень, є з жирафом, ну, може, на якусь подію, знаєте, 129 гривень. Тим паче вони такі приємні. Ага, і ось у них це, я так розумію, ваза. Так, Китай, змішаний походження, ну це ваза. 199 гривень. Слухайте, як класно вона виглядає. Вперше бачу вазу в формі квітки. Начебто і просто, але оригінально. Так, мені оце все я вам показувала минулого разу. Я хочу показати те, що з'явилось, чого не було. Показувала вам оці часи, мені сподобались, годинник. 129 гривень ось ще такі склянки. Це я не показувала, це в єгипетському стилі. Угу, цікаво. Дошки показувала. Ага, перейдемо. Отаку точно не показувала. Хто сюди свічку поставив? Мені здається, вона... О, дивіться. А, вона просто <laughs> 659, така як таця з ніжками ставити зручно. Можна біля себе там на дивані чи де. 659. Мені подобається, до речі, ця чашка у них. О, гляну, може на неї знижка. Хочу чашку якусь гарну нову. О, ця мені дуже вже подобається. Ну, не прям супер ручка, але все одно зручно. Класна яка. Чашка красива. А ну-ка, красива чашка. Скільки? 189. Поки без знижки йде. Так, далі. Ага, я от показувала вам фоторамку таку в синьому кольорі, а тут ще з'явилася в смарагдовому, також гарно дуже виглядає. Ну, клас. 399. Взагалі у них оці фоторамки, вони, ну, красиві, такі, як, знаєте, якусь подію поставити вдома фото, ну, мені здається, клас. Ще такі серветочки у них бувають. 99 гривень. Я розумію, що дорого, але це може на якусь подію. От вам саме такий дизайн підійде, 119 гривень. Їх тут багато, мабуть, 50 чи 100 не написано. Ні, 20 написано. А оцієї штуки не було минулого разу. Зараз гляну, скільки коштує це блюдо для запікання. Я бачу, дуже важке. 499, форма для запікання Китай.
Ой, яка вона гарна, слухайте. І синій, і блакитний. Зараз я її просто поставлю, отак вам покажу. Яка вона гарна. Клас, оце так приємно в такій формі для запікання <laughs> щось робити. І просто написано цікаво, скільки вона йде, на який. Так, форма для випікання. Ну, на скільки літрів тут, може, і написано, вони заклеюють. Намальовано, для якої печі підходить. Ну, ладно. Ось така форма. Відійду, покажу. Ну, гарно ж, гарно. <laughs> Дуже гарно. Потім поставлю, як закінчу, бо вона дуже важка, треба акуратно. Так, вазу, начебто, я цю вже показувала, ось покажу. Висока така зручна ваза, 229 гривень. Ось тут кольори, мені подобається, як вони підобрані у них. Тут сині кольори, ось так все в блакитному стоїть. Там далі все так, як дерево, там жовті, тут як в золотому кольорі. Ще дивіться, які у них з'явились, не було раніше. Ух ти, як дві можна так повісити на такій цепочці фоторамки. Їх тут дві в комплекті йде, але ціни немає. На жаль, вони, мабуть, десь в коробочка від них. Угу. А тут це ще, ось дивіться, як гарно. Це що? Цікаво, 189 гривень. 189 гривень. Написано, що скло можна протирати. Може, теж як фото повісити. Ну, це вже для кожного можна додумати своє. Ось тут дві такі, як можна сказати, може, салатника. Два предмети за 249 гривень. Також гарний колір. Це все у них так, знаєте, класно підобрано по кольорам. А ось дивіться, ось ціна буде зараз на оці фоторамку з двох. Так, країна походження Китай, 249 гривень. Ось такі, ось ця коробочка йде до них на цепочці. Так, відійду, вам покажу, то люди кажуть, ви зблизька не все можна роздивитись, так відійду. Ще з'явились ось такі слоники у них по 269. Ось ці мені сподобались минулого разу. Ні, таких не було. Ось такої форми не було, були такі рівненькі. Тут набір із 6 ось оцих тарілочок, можна так сказати, 289 гривень коштує. Що це таке у них, слухайте, гляньте, яка цікава штука. Клас. Що це таке? І немає жодного переводу. 159, жовтий.
Також щось можна повісити. Це декоративні, вони будуть підсвічуватись. Ой, боже, як гарно, слухайте. Так розумію, це як гірлянди, скоріш за все. Так, знову ось ці тарілочки, просто ж. Гляньте, яка краса. Вони навіть з цієї сторони такі, як нерівні, такі шероховаті ось з цієї сторони, навіть йорзати не будуть. Ось ці тарілочки, ось так форма, ну, така незвична. Вони коштують, такі тарілочки у нас коштують 529 гривень. Ну, слухайте, я з посуду хочу трішки тут про акції вам розказати в текстилі. З посуду буду переходити. Ну, дійсно, великий вибір, гарний, дуже красиві вони предмети роблять. Так, прийти для настрою. І про акції. Ну, зрозуміло ж, закінчується зима, на всі ось ці капці, у них знижки, вони по типу як зимові. Ось такі будуть коштувати 179 замість 439. Такі коштують 179, 379. Ой, ці які гарненькі, прям дуже. 209 гривень, отакі, мабуть, на двір можна виходити. 289, дуже утеплені, як зі шкіри, начебто 359. І чобітки 249, 64% знижка. А це новенькі, 189 коштують. Далі капці 319, ось такі можна як на подарунок комусь 419. Такі більш приємні, ой, дуже приємні на дотик. Слухайте, ці капці прикольні, 199 гривень. Мені подобаються ці біленькі. І у них знижки на халати, халати дитячі, як на хлопчика і на дівчинку, чи як 699, він коштував 1400. Це робить Туреччина. Я хочу подивитись змішаний колір. Зазвичай вони пишуть тут прям зразу, чи котон, чи ні. Ну, не зрозуміло, з чого 50% знижка, але приємний. Такий він, знаєте, як тоненький, класний, і з капюшоном іде. І ще ось такий халат вообще приємний, це вже на дорослого, ну такий класний. Коштує 999, коштував 2000, 50% знижка. Знижка на пледи, навіть на покривало, отаке гарне покривало. Тут воно коштує 1600, 48% знижка. Так, розмір 220 на 240. І дві наволочки до нього йде ось в такому ж от красивому обробленні. І дві наволочки також 2 на 50 на 70. Так, ось таке, ну як комплект покривало, виходить, з двома наволочками. Далі, тут уже знижки такі осінні, цікаво, так, осінні пледи. Малюнки ось тут ви можете роздивитись, у них є. 419 гривень, 65% знижка, 150 на 220.
419 гривень. Є просто однотонний ось такий синій за 699, 200 на 250. Також у них дуже цікаві завжди килими. Ага, наволочки тут знижок немає, так покажу вам, що у них є красиві дуже наволочки, ось такі 45 на 45, наприклад. Гарна така з китицями, 269 гривень. І дитячі можна підібрати для дітей різні такі ось комплекти, вони, ну, як Барбі там чи ще щось. Ну, наприклад, Барбі глянемо. Комплект, наволочка і пододіяльник. І 100% памук написано катон, 659 гривень коштує Барбі. А цей спайдермен, це для хлопчиків, це просто простинь, 319 гривень, замість 529, 40% знижка. Знижка на подушку. Подушка коштує 629, 40% знижка 50 на 70. Також з'явились у них іграшки, чого раніше я не бачила. Ой, які класні ці цеплята. Жовтий, країна походження Китай, 289. Ой, глянь, такий гарний. <laughs> Далі такі ось зайчики, 319. Ось на цю іграшку вже знижка 229, а коштувала 459. Це як начебто зайчик, да, з ушами. Так, а це, о, це грілка. Так, оці грілки у них, о, акція 149 гривень, 61% знижка замість 379. Ой, знаєте, що у них ще можна купити? Отаку подушку для також, ну, декоративну. Отака подушка коштує 699 гривень. Так, відійду вам отак ще покажу. Великий асортимент у них різної білизни. Оце дуже гарно виглядають такі дві наволочки. Мені такий колір подобається. Такий, я б сказала, також турецький цей огірок. 169 гривень коштують. 50 на 70 дві ці наволочки. Різні є там кольори. Ще такий, оцей мені більш подобається, ще ось такий колір є. Ага, на пледи знижки, зрозуміло. Ось оці мені, ну, от такого плану подобається. Це як можна як покривало використовувати. 459 гривень. Ну, різні. Тут у них що? А, це у них килими тут так лежать згорнуті. Ось килим, наприклад, 50 на 80, коштує 419 гривень. І дуже багато цікавих килимів. Взагалі мені <laughs> теж подобається у них 50 на 80, дивіться, який з рибою гарний килим. Там їх багато різних. Ось от, навіть такі є різної форми. Ось оцей килим дуже гарний, він іде з китицями.
З квітами. 50 на 80. Дуже прикольний. Скільки вони у них коштують? Зараз подивимось. Ці килими 399 гривень. Ну, я очікувала навіть більше. Різні, різні кольори, великий вибір. Ще є навіть ось такий, їх як два йде в предметі, ну, ось в турецькому стилі, за 2 599 гривень. І з цієї сторони ось які килими є. Красиво вони в цей раз завезли з цими китицями, так все яскраво, як на весну, 50 на 70, коштує 359 гривень. А, вони там всі по 359, і навіть шопери у них з'явилися. Ось сюди. А, ні, <laughs> це фартухи. Я думала, у них сумки-шопери. Аж зраділа, хотіла придбати собі. То шукаю зараз якусь таку зручну. 419 фартухи. Є фартух Барбі, це, ну, видно, що на малечу. Ось такий Барбі 359 гривень коштує. Також у них є скатерті, є рушники в цьому відділі. Класний відділ, відділ Home. Ой, люстерко яке, дивіться, такої форми гарної. Красиве. 249 гривень коштує. Дуже красиве люстерко. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Я робила огляд в LC WAIKIKI Home. Мені дуже подобається відділ LC WAIKIKI Home. Подобається їх посуд. Ну, красиве, все красиве, все не показати так в одному випуску. І дякую, що дивитесь. <laughs> І прям сама така, знаєте, не можу розпрощатись з цим Home. Ось подобається, наприклад, така скатерть, да, яка ж гарна. Такі кольори зроблені. Ось скатерті. Скатерті тут у них внизу лежать також в великій кількості, 629 гривень, 150 на 200. Різні є, і є також зі знижками. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!